Англійській мові є така переоцінена річ, дуже містично, легендарно, провокативна, складна штука для вивчення, на яку люди кладуть ціле життя і так і не можуть це все зробити. А це всього лише звук T H. T H може бути двох видів: або глухий, або дзвінкий. Тобто, або як в слові think, thought, bath, math. Глухий. Для його утворення нам треба покласти язик між зубів або на верхні зуби і просто видути повітря легенько, легенько, тримаючи цю правильну позицію. І ви вже можете зробити think, bath, math. Для дзвінкого звуку T H нам потрібно додати лише голосові зв'язки, тобто вібрацію у горлі. Th, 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 th. Що виходить в словах that, this, these, there або ж breathe, bathe. Ми маємо цей звук. Підпишіться на мене, тому що я зроблю другу частину, де ми будемо практикувати більше, і ви дізнаєтесь, де саме звук T H звучить як th, а де звучить як th.